Всім доброго дня. Хочу вам показати, приїхала до мене кобила на паровку до Добрині з Березова від Штефана Малика. Всі його добре знають. Він займається кіньми, має свою полонину. Є в нього така кобила з лошечкою по Гермесу. Каже Штефан, що по Гермесу. І така дуже гарно складена кобила. Кобила зараз після лошати. Сьогодні лошаті дев'ятий день. Зараз я вам покажу більш, виведу її на рівну площину і покажу, як вона виглядає. Гарна кобила, то йде по Штефанових кобилах, в нього такі були гарні кобили. То це вже їх такі, хто знає, у нього було дві кобили, такі домашні, він казав. То це вже їхня донька, напевно, якщо я правильно розумію. Кобилі не знаю, молода кобила, 3-4 роки. Не... Кобила молода і така є красуня лошечка. Має таку лисину. Люблю, як кінь їсть, їх лиш хрумотить. Кобилам, котрі приїжджають, котрі з лошатами, то накошую, бо лошата ходять. Ну, переважно малі лошата, такі дев'ятиденні, вони тримаються біля кобили, але вже котрі більші, то вони вже гуляють, всюди, всюди лізуть, а такі ще молоді, маленькі, то вони ще біля кобили. Кажуть, що лоша не виде, там виде в 9 день. Скільки я їх вже бачив, воно все прекрасно, ну, так відчуває, що воно не вдариться ні в дерево, хоч нагуляє. Хто має такі лошата, хто мав, то знає. Може, воно і не видить добре, але насправді воно Як хоч не видить, то добре відчуває. Ось така є красуня. <laughs> Не знаю, чи Штефан буде її продавати, чи продаються, не продаються. Я не можу сказати, я це не уточняв. Такий має перед гарний. Мускули вже виділяються. Що має? Така є кобила. Сьогодні, ще раз нагадую, 10-й день ці лошичі. Кобила спокійна, адекватна. А зараз не є в тілі, бо народила лоша, і котра кобила палиться, вона теж втрачає вагу, бо вона в охоті. Вона не думає про те, щоб поправитися. Така є кобила. Зараз вам уберемо її. І має непоганий перед. Якраз кобила така для наших умов, всі варіанти. Вона якби набрала, вона має і зад розколотий, має гарну, гарну ногу під собою, б'є. То зараз лошадку його її вже. Вона, походу, перше лоша. Походу, перше лоша, і ось така є кобила до Добрині. Зараз будемо ми її Добриню парувати. Ще раз нагадую, ця кобила походить з Березова від Степана Малика.
Переважно є, і до мене багато людей дзвонить, і багато, і у мене лошата їдять, ну, конєк, у нас кажуть конєк, що воно означає і чого вони його їдять. Може, хтось знає, малі лошата їдять відходи від коня. Хтось може знає, напишіть в коментарях, що воно, чого воно так є. Я не можу, скільки з тим стикаюся і, ну, не знаю, просто для цікавості, для чого вони це їдять. Йдемо по Добриню, зараз вам це все покажемо далі. Так, прийшли до Добрині. У мене тут Добриня. Я кожного вечора його пускаю. Це сьогодні зараз. Він вже, знаєш, треба десь іти. Отакий у нас. Привчив його до електропастуха. У мене є дві загороді для нього. На день я його забираю у денник, на вечір запускаю сюди, у одну сторону, у другу, і він тут є. Він тут гуляє. Тут є трава, він собі пасеться, деколи щось накошує, вже випасає. Але іменно тут він утоптав стежку собі, бо він слухає, де є коні. І тут він собі має таку територію, що кожного вечора я його пускаю, він тут гуляє. Зараз 9 ранку. Отакий у нас є жеребець. Трохи грязнить нога є. Але що маємо, то маємо. Є, є.
Електропастух добре знає. Але був у мене такий один випадок, що знайомий привів дві кобили і не було світла. І я кобилу через електропастух пробував, чи вона гуляє. Він притулився до електропастуха через те, що була близько кобила. І, коротше, уздрів, що нема світла, і був раз прорвав мені електропастух. Але це було один тільки раз, бо я зразу поставив акумулятор, бо в мене електропастухи від світла і від акумулятора. То поставив електроакумулятор, ще раз його підвів пару раз, і він вже зрозумів, що хоч нема світла, <laughs> буде акумулятор. Добрий. Прррр, прррр, прррр. Ну, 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 ну. Має таке. Прррр. Гриве дуже гарно. Прррр, прррр. Щ, прррр. Щ, ч, ч. <laughs> Що то значить? Молоде, енергійне. Так, беремо його, бо кобила вже чекає. Встань. Ну, йдемо. Добрий. Пусти голову. Даємо його трошки кращого наряду. Встань, встань, заспокійся. Ну, встань. Ну, ще, ще. Іди сюди. На. Іди сюди, на. Добре.
Ай, сюди йди. Не, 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 ходи. Є. Добре, стій, заспокійся. Встань, встань. Погуляв. Цілу ніч тобі замало. Жеребці розумні, вони вже як знають, що або їх як десь везеш, або одіваєш на як такий кантар, вони в мене привикли до одної роботи. Вони вже знають, що це тут що зараз має бути. Р. Р. І. Р. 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 Треба одівати ще шоломи. Того де він чує, так? Він веде кобилу і тут вже зривається. І трохи по тому терпнуть руки. Такий у нас є жеребець, така кобила. Зараз ми ще робимо свою роботу. І будемо кидати. Паузу. І. Тримай. Вперед. Вперед.
Так. Кобилу спарували, молоко прибуло. Є. Іди, іди їсти. В сторону туди потягни. Прив'язую за ногу. Є, що чіпаю посередині, є, що тако за ногу. Хто як каже, як людина, та що газда кобили як каже чіпляти, так ми і чіпляємо. Бо кожен кінь пручений по-своєму. Мені здається, що кобила не привикла на лан, бо вона суто пасеться у полонині, що отакі справи. Ще раз нагадую, жеребці на паровку, що Фараон, що Добриня. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.